Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, яку в свою чергу надає нам прем'єр-міністр нашої країни. Відтепер отримати державну підтримку стане легше. Про що ж мова? Зараз більш детальніше розповім. Змінюється підхід, замість п'яти різних виплат тепер діятиме базова соціальна допомога. Вона буде дозволяти швидше і простіше оформити підтримку родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Мова йде про малозабезпечені родини, одиноких матерів і дітей, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів. Отже, зараз більш детальніше розповім, як ви зможете подати заяву на таку допомогу онлайн через застосунок Дія. Усе максимально просто, кілька кроків у застосунку, і ви отримаєте розрахунок щомісячної виплати. І якщо вас все влаштує, то тоді подаєте заяву на отримання базової соціальної допомоги. Розмір допомоги, нагадую, розраховується індивідуально. Сума прив'язана до базової величини, яка визначає, який обсяг мінімального доходу має бути на одну людину в родині. На сьогодні це чотири тисячі п'ятсот гривень. Нагадую, що це пілотний проект, він розрахований на два роки. Паралельно, як зазначає наш прем'єр-міністр, уряд працює над тим, щоб зробити його постійним. Для цього наразі поданий законопроект до парламенту. Як же ж це все зробити через Дію? Дивіться, значить, розповідаю. Так, щоб подати заяву онлайн у Дії, обов'язково потрібно мати біометричний документ, ай ді-картку або закордонний паспорт, а також верифікований податковий номер. Зараз сервіс дає змогу оформити базову соціальну допомогу, якщо ви, слухайте уважно, отримуєте одну або декілька видів допомоги. Допомогу малозабезпеченим родинам, виплата на дітей одиноким матерям та тимчасова допомога дітям, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів або їх місце знаходження невідомо. Водночас для отримувачів допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних родинах, цей сервіс, як пояснює Міністерство соціальної політики, тимчасово є недоступним. Ці сім'ї зможуть звернутися з письмовою заявою до найближчого сервісного центру пенсійного фонду. Оновіть для початку застосунок Дія та авторизуйтеся, тобто зайдіть в застосунок Дія. Там шукайте сервіси, допомога від держави, базова соціальна допомога, Отримати допомогу, дочекайтеся сповіщення із розрахунком щомісячної суми, яку вам будуть виплачувати. Якщо вас все влаштовує, натискаєте «Подати заяву» та обираєте «Дія картку». Перевіряєте ретельно заяву і підтверджуєте обов'язково, що відмовляєтесь від інших видів допомоги, бо тому що вони що об'єднуються в одну соціальну виплату. Підписуєте заяву Дія підписом, надсилаєте запрошення для підпису повнолітнім членам родини. Коли всі підписи зібрані, заява автоматично надсилається. Після схвалення ви отримаєте сповіщення про призначення вам допомоги. Нагадую, що вже першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року розшириться експериментальний проект з надання базової соціальної допомоги на усі кате-, інші категорії громадян, які потребують допомоги та фінансово-майновий стан яких відповідатиме критеріям надання такої допомоги. А саме це мають право подавати, звертатися люди з інвалідністю та ті громадяни, які досягли пенсійного віку, але не набули необхідного стажу. От така інформація станом на сьогоднішній день. Тобто, фактично, не виходячи з дому, ви вже можете на сьогоднішній день оформити соціальну допомогу.